Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу Я Т Б програма «У центрі уваги». Сьогодні поговоримо про реформу виборчого законодавства з експертами, гостями нашої студії. Сьогодні це Ольга Айвазовська, координатор виборчих і парламентських програм громадянської мережі «ОПОРА».
Доброго дня.
І Олена Чебаненко, менеджер групи з реформування виборчого законодавства реанімаційного пакету реформ. Рада вас вітати в нашій студії. І е, хочу почати з такого питання. Е, всі ми знаємо, що не за горами проведення місцевих виборів і у світлі впровадження децентралізації в країні, коли е, місцеве самоврядування має отримати більше повноважень, ці вибори м, вони мають велике значення. Як ви вважаєте, чи потрібні е, такі суттєві зміни у виборчому законодавстві, аби місцеве самоврядування е, після цих виборів дійсно стало сильним і е, могло взяти на себе відповідальність?
Ну, перш за все, я думаю, що певний політичний консенсус вже наявний щодо того, що це не просто латки в виборче законодавство, яке може реалізувати Верховна Рада в дуже короткі терміни, що мова про повноцінну реформу і зміну виборчої системи як такої. Згідно коаліційної угоди, яку підписали п'ять парламентських фракцій, що ввійшли в парламентську більшість, було визначено, що до кінця першого кварталу дві тисячі п'ятнадцятого року необхідно прийняти новий закон про парламентські вибори, тому що ми маємо мати нормативну базу на основі нової виборчої системи, пропорційної з відкритими списками, завчасно для того, щоб всі політичні гравці до наступної парламентської кампанії були готові не тільки до агітації або формування комісії, а були готові переформатувати власні політичні сили і підлаштувати її під цю виборчу систему. Відкриті списки – це досить складно. Вони вимагають яскравих лідерів всередині самих політичних партій. Крім того, внутрішньопартійної демократії і певних нових процедур, які сьогодні не притаманні нашим політичним силам. Друге питання, яке, здавалось би, набагато більш актуальне, це питання дійсно законодавства про місцеві вибори. І, знову ж таки, є певний політичний консенсус щодо того, що цей закон буде прийнятий в новій редакції, а саме на основі відкритих списків пропорційної системи для ряду міських рад, поки що не визначено яких самих, так як коаліційна угода передбачає, що всіх, крім сільських і селищних. Але ведеться в Києві, в Верховній Раді серед депутатів, включно з експертами, серйозна дискусія щодо того, що відкриті списки на всіх рівнях, вони можуть бути непритаманні, до прикладу, малим містам, вони більш актуальні для великих міст, там, де є більша політична конкуренція, що вимагає більшої стабільності міських рад, куди будуть перенаправлені після реформи децентралізації більші фінансові потоки, і, відповідно, місцеві ради повинні бути більш структуровані, а не розпорошені за рахунок самовисуванців-мажоритарників, які часто мігрують з однієї фракції до іншої, і сталої більшості в частині міст немає. Тому ми за те, що пропорційні списки відкриті, були застосовані для обласних рад і для великих міст, так як вони потребують великої території, в тому числі для того, щоб ця система була реалізована. В малих містах ми пропонуємо багатомандатну мажоритарку, тобто це великі округи, але в кожному з них буде розігруватись декілька мандатів і буде обрано декілька депутатів, а не один. Це дасть можливість уникнути ефективного адміністративного ресурсу, підкупу, що ми бачили раніше на рівні мажоритарки. Також ми пропонуємо обирати міських голів в великих містах в два тури, тобто в мажоритарній системі абсолютної більшості, як ми обираємо сьогодні президента. І в малих містах відносної більшості, що достатньо для проведення одного лише туру. Це здешевить виборчу кампанію як таку, і ну, насправді це не є політично доцільних, доцільним всіх голів сільських, селищних, міських, всіх міст обирати абсолютною більшістю, тобто два тури. Я лише скажу і передам слово моїй колезі, тому що я, може, забагато говорю. Це те, що створена експертна група на чолі з головою Верховної Ради Володимиром Гройсманом, до якої ввійшли представники всіх парламентських фракцій, були всі запрошені. Якщо хтось не бере в ній участь, то це їхня політична воля і рішення. Також неурядові експерти, до неї входжу і я. І є певний план дій, а саме протягом квітня розробити і затвердити в цій групі новий проект закону про місцеві вибори, а не пізніше травня його прийняти в Верховній Раді для того, щоб нова виборча кампанія організовувалася вже, вже за новою законодавчою базою.
Дякую вам. І е, хотілося б е, трохи докладніше почути, чому саме е, ви е, говорите про відкриті списки. От головні переваги відкритих списків.
Ну, в першу чергу, це є вже давня вимога міжнародної спільноти, і Венеціанська комісія, інші організації коментували і законодавство виборче, і формат, власне, проведення виборів в Україні, дійшли висновку, що і мажоритарна система, і пропорційна система з закритими списками, ну і тим більше паралельна змішана система, коли частина складу представницького органу обирається за мажоритарною системою, частина за пропорційно з відкритими списками, не дають в результаті ефективний орган. Вони є дуже корупціоногенними, вони створюють можливості для надмірного використання адміністративного ресурсу, що в результаті, ну, по-перше, викривлює волю виборців, а по-друге, не дозволяє органу ефективно працювати. Всі ми знаємо, на рівних, на різних рівнях були ситуації, коли люди, які проходили до місцевої ради або для парламенту, обрані, власне, за тими системами, які в нас застосовувалися, ставали, скажімо так, таким своєрідним товаром, який можна було купити під час того чи іншого голосування, ними можна було маніпулювати, їх можна було ставити в певні жорсткі умови, коли вони змушені були виконувати волю або партійного керівництва, або керівництва того чи іншого органу. В принципі, і парламентські вибори дві тисячі дванадцятого року, зокрема, і місцеві вибори дві тисячі десятого року показали, що ці системи себе дискредитували. Власне, дискусія триває вже дуже давно, при тому на різних рівнях. Багато політиків йшли, зокрема, в парламент, який ми обрали у дві тисячі чотирнадцятому році з гаслом, що відкриті списки нам потрібні. Це одна з пріоритетних реформ, яка, зокрема, має бути виконана в контексті того, що Україна перебуває під моніторингом Ради Європи, і реформа виборчого законодавства є однією з одним з пріоритетних кроків. А, власне, чому відкриті списки пропагуються групою експертів, яка розробила концепцію реформи законодавства і про місцеві, і про парламентські вибори, що ми, власне, сьогодні обговорюватимемо під час публічної дискусії у Херсоні в тому числі, тому що відкриті списки, тобто можливість для виборця обирати не лише якусь політичну силу, а і віддавати преференції конкретним людям у списку цієї політичної сили, унеможливлюють, ну або, скажімо так, істотно зменшують можливість просовувати, протискувати через закриті списки якихось людей, які потім не будуть ходити на засідання, будуть не мати своєї власної позиції, а виконувати чиюсь волю, когось слухатись. Це з одного боку. З іншого боку, підвищити легітимність органу, оскільки виборець, по суті, віддаватиме перевагу не лише якійсь програмі ідеології, а й віддаватиме кредит довіри конкретній людині, яку, наприклад, він знає, яка проявила себе як активний діяч на місцевому рівні і так далі. Тобто ця система, по-перше, є менш корупціоногенною, по-друге, вона є менш, більш демократичною, створює основу для більшої легітимності обраних органів.
А все ж таки, якщо кожен <clears throat> претендент на депутатське місце буде знати, що він має бути впізнаваним, впізнаваною людиною, як ви вважаєте, чи не стане це певною проблемою у виборчій кампанії? І взагалі, можливо, щодо проведення виборчої кампанії є також якісь думки там щодо змін?
Ну, а що таке політика? Політика – це гра лідерів. Тобто в політичній, політичному процесі, в тому числі вибор, виборах, не може бути випадкових людей. Це мають бути люди, які мають електоральну підтримку, які мають власну позицію, програму, і через кампанію вони популяризують цю, ці програмні засади з метою отримати, а тоді утримати владу як представники політичних партій або груп. І не може такого бути, як було при пропорційній системі з закритими списками, коли люди, що не мають жодного відношення до політики, не розуміють, як існує і функціонує, до прикладу, місцеве самоврядування або парламент, як такий, виграють вибори. Знову ж таки, Наша організація «ОПОРА» також моніторить роботу народних депутатів і парламенту. Ми дуже чітко бачимо цих осіб, які просто випадкові в Верховній Раді України, і тоді починаються дискусії, чи потрібно нам чотириста п'ятдесят народних депутатів, чи потрібен нам такий орган, чи він, вони належним чином виконують свої обов'язки, вони з'являються перед виборами, активні виборчий період, а потім на п'ять років їх не існує в комунікації зі своїми виборцями, округом, електоральними групами. Тобто політика – це гра лідерів, і це процес, який повинен виштовхувати через соціальні ліфти, через чисту виборчу кампанію, через конкурентну систему виборів до цього мандату, який дасть можливість захищати інтереси великих груп. І це не гра осіб без жодної позиції або жодних лідерських задатків.
Ну, всі ми пам'ятаємо досить, ну, такі скандальні ситуації після цих виборів, коли бачили, ну, таких людей, яких до цього ніколи не бачили, і досить молодих, ну так, не будемо згадувати подробиць. Ви думаєте, що відкриті списки, вони повністю усунуть цю проблему?
Ну, вони принаймні дуже посприяють її усуненню через те, що система працює таким чином. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про парламентські вибори, в принципі, та сама логіка і ну, пропонується нами і для виборів обласних рад та міських рад великих міст. Партія висуває список, у якому визначає порядок кандидатів, яких вона пропонує до обрання. Ці кандидати, нелогічно, щоб вони були абсолютно невідомі людям, щоб вони були, ну, як то кажуть, якісь ліві. Це повинні бути люди, які викликають довіру, за яких виборці будуть голосувати через те, що якщо виборець, який за нашою позицією має два голоси, тобто може проголосувати за партійний список в цілому, а також у разі бажання віддати перевагу конкретній особі у цьому списку для того, щоб підвищити, скажімо так, шанси її або його обрання. Тобто в такій системі виборець, партія не зацікавлена в тому, щоб список наповнювався невідомо ким – масажистками, лікарями, охоронцями і так далі. Тобто людьми, які ну, не мають жодного відношення до політики, а засовуються, вибачте на слові, до цього списку для якихось інших абсолютно цілей. Плюс тут ще є інша ситуація. Я знаю, що в деяких, ну, на рівні Верховної Ради це очевидно, і в деяких регіонах теж є така штука, як включення до партійних списків е, зірок, популярних людей, якихось атрактивних там співаків, артистів, олімпійських чемпіонів, спортсменів і так далі.
Так, так.
Ну, я думаю, що всі ми, власне, це спостерігаємо вже, на жаль, не перший рік. Так от, таким людям е, теж буде, в принципі, складніше влитися у партійний список через те, що так вони пізнавані, однак, можливо, зокрема в деяких регіонах, вони просто не пройдуть конкуренцію з Якимись активістами, експертами, які партія включить до свого списку, через те, що виборець у нас, власне, стає чим далі, тим більш розумним, прискіпливим і, можливо, навіть скептичним до того, що просто красиві обличчя повинні бути в радах. Виборець все-таки хоче, щоб хтось, ну, принаймні, намагався вирішувати їхні проблеми. Проблеми, наше глибоке переконання, політичні, серйозні, можуть вирішити політичні партії. Вони є основним суб'єктом політичного життя, основним суб'єктом вироблення політики і прийняття політичних рішень. І коли партія відповідає за програму, то вона зацікавлена в тому, щоб її представники, її обранці, яких народ обирає, ефективно працювали на виконання, власне, програмних цілей, реалізації політики. Ну, ми прекрасно розуміємо, що, можливо, найближчим часом, там, протягом одного року нам не вдасться в ідеалі досягнути такої ситуації, тим не менше, подолавши певні хвороби росту, через певний час ми можемо прийти до якісної зміни партійної системи, а отже політичної системи в цілому.
І е, також щодо порушень виборчого законодавства і підкуп виборців, фальсифікації, ну, можна багато навести таких порушень.
Да.
Як ви вважаєте, чи варто змінювати щось у системі покарань, чи, можливо, все те, що є вже зараз, е, таке, як треба?
Ну, насправді, двадцять четвертого жовтня вступили в дію нові норми Кримінального кодексу, які стосуються саме порушення виборчих прав і порушення проти виборчих прав громадян, членів комісії, спостерігачів тощо. В цьому ж Кримінальному кодексі в окрему норму виведено, в окрему статтю порушення, що стосується підкупу виборців. І якби ці зміни протягом кампанії дві тисячі чотирнадцятого року вже діяли, а не були прийняті, не вступили в дію за два дні до дня голосування по факту, mm-hmm. я думаю, що це мало певний ефект і на виборчу кампанію дві тисячі чотирнадцятого року, хоча вона була значно чистіша порівняно з дванадцятим. І е, сьогодні ОПОРА досліджує е, те, наскільки правоохоронні органи якісно довели до судової інстанції е, ті кримінальні провадження, які були відкриті під час виборів дві тисячі чотирнадцятого року. Аналізуємо рішення судів, зрозуміло, що щодо не всіх справ вони є. І я думаю, що найближчим часом ми побачимо практичний результат змін. До прикладу, раніше <clears throat> за підкуп не відповідала сторона, що продавала свій голос, тобто сам громадянин. Сьогодні ви можете отримати або штраф до п'яти тисяч трьохсот гривень, або е, бути ув'язненим до двох років. Я думаю, що багато хто подумає, чи варто брати двісті гривень і продавати голос, а в той же час підпадати під такий серйозний ризик. Тим паче, що згідно Кримінального кодексу сьогодні не потрібно доводити в суді, що продаж голосу вплинув на волевиявлення. Тобто історія про те, що беріть гроші від всіх, голосуєте по совісті, mm-hmm. сьогодні вже працювати не буде. Навіть якщо ви взяли гроші від одного кандидата чи партії, проголосували за іншу, тим не менше ви підпадаєте під цю дію.
Крім того, сторона, яка купує голос, тобто представники політичних партій або кандидатів, як одноосібна ініціатива, також щодо них збільшено міру покарання. І насправді прецеденти є навіть по дві тисячі чотирнадцятому році. Це суспільне зло, тобто коли політична корупція наявна і на етапі виборчого процесу, тому що вона по факту руйнує ті соціальні ліфти, про які ми говорили, і без уникнення, без невідворотності покарання щодо цих порушень ми, на жаль, не будемо мати чисто якісної політики. Тому дві сторони несуть відповідальність, і насправді ця відповідальність дуже жорстка.
Угу. І щодо адміністративного тиску, ну, ми знаємо, що є такі ситуації, коли люди голосують і в місцях позбавлення волі, і дуже люди похилого віку голосують у лікарнях. Чи е, думаєте ви, що потрібні якісь е, зміни, можливо, у сфері контролю цього процесу?
Ну, власне, це питання на сьогоднішній день для нас досить складним. Ми розробили концепції, тим не менше деякі процедурні речі є необхідність проговорити ще раз під час публічних заходів, а також пропрацювати, можливо, ну і в рамках робочих груп, які однієї, принаймні, робочої групи, яка вже була створена і працює, і поговорити з Центральною виборчою комісією щодо цього, от, ну, зокрема, в контексті організації голосування в місцях позбавлення волі, а також у, місць, у стаціонарних закладах лікування, в нас було була ідея, було таке бажання вивчити більш детально міжнародний досвід щодо цього, щоб подумати, яким чином права відповідних людей, які тимчасово позбавлені можливості вільно пересуватися, приходити на дільниці, були забезпечені кращим, кращим чином. Тим не менше, що стосується адміністративного ресурсу на цьому рівні, так, ця проблема визнається, при тому, що вона визнається на сьогодні не лише експертами, політиками, тими самими народними депутатами так само. Ну, з тих можливостей, які є наразі, можна говорити про те, що ну, просто громадськість повинна якимось чином привертати увагу до цього питання, підвищувати контроль за цим. Тим не менш, абсолютно праві ви в загальних рисах про те, що процедурно це питання потребує окремого вивчення. І у нас, ну, на жаль, на сьогодні ще немає остаточної відповіді, яким чином ідеально забезпечити дотримання виборчих прав на цьому рівні.
Я лише додам, що громадянська мережа «ОПОРА» робила аналіз голосування в пенітенціарних закладах, тобто в тюрмах, і порівнювала результати з голосуванням в середньому або в місті, або в громаді, або в окрузі. І дійсно відхилення є, і це проблема не однієї виборчої кампанії. Завжди в тюрмах перемагають представники влади. І це однозначно. І це Ця тенденція зберігається десятки років в незалежності України. Але сьогодні ми не можемо діяти шляхом популізму, як дехто заявляє, що потрібно просто позбавити їх права голосу. Тому що є поняття Конституція, і основний закон визначає, що звужувати права громадян не можна. Це заборонено прямо, знову ж таки, основним законом України, і жоден закон нижчого рівня не може суперечити цій нормі. Тому питання голосування в тюрмах, до прикладу, може бути вирішено тільки шляхом якісного інформування, належного контролю і незалежної роботи виборчої комісії. Інформування, тому що насправді ув'язнені досить часто протягом всієї кампанії не отримують інформацію про політичні партії, не бачать політичної реклами, не бачать преси, тощо, тощо. Тобто усвідомлений вибір їм зробити набагато складніше. І коли до них приходить керівник і говорить, проголосуйте за партію таку-то або кандидата такого-то, і ви, наприклад, отримуєте додаткову їжу, ну, як би це не було банально, а такі прецеденти є. Їм все одно за кого голосувати. Тому наше завдання не позбавити їх виборчих прав, а надати їм більше інформації, забезпечити їхню незалежність в політичному виборі.
Угу. І е, ще таке питання, хочу повернутися до е, місцевих виборів. Ем, <clears throat> якщо система все ж таки е, зміниться, так, будуть прийняті е, ті закони, які регулюватимуть там відкриті списки, такі суттєві, суттєві зміни, чи не викличе це певний хаос? Адже вибори, ну, до них не так багато залишилося, як от ви вважаєте?
Ну, насправді, навіть ці, на перший погляд, радикальні зміни виборчих систем, які ми пропонуємо, вони не будуть настільки болючими і складними для виборця. Через те, що, в принципі, виборцю, коли ми говоримо про пропорційну складову з відкритими списками, не доведеться мати справу з якимось величезним складним бюлетенем, якимось складним чином його заповнювати, залишаючи там відбитки пальців чи вписуючи якісь реферати у пусті віконечка. Бюлетень буде дуже маленьким і вписати туди треба буде лише ну, дві, одну або дві цифри, тобто проголосувати за партію або за партію і конкретного кандидата. Що стосується виборчих комісій, то там ситуація, безперечно, трошки ускладниться, але оскільки ми говоримо про реформу виборчого законодавства і про певний спосіб перезавантаження політичної системи, ми абсолютно свідомі того, що роз'яснювальна, просвітницька робота на всіх рівнях, до якої мають бути залучені і Центральна виборча комісія, і політичні партії, і громадські організації, і засоби масової інформації, має відбуватися. І це, ну, до речі, одна із тих причин, можливо, не головних, тим не менше, вона має місце, чому ми лобіюємо якнайшвидше зміну законодавства про місцеві вибори. Тому що, наполягаючи на тому, що вибори мають відбутися у конституційний термін, тобто у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року, ми свідомі того, що часу лишається все менше. І для того, щоб підготувати народ до того стресу, народ, власне, виборчої комісії, суб'єктів виборчого процесу, до того стресу, який, можливо, Їх очікує, потрібно все-таки більше часу, ніж тривалість виборчої кампанії, яка на сьогоднішній день є ну, дуже маленькою, п'ятдесят днів. Ми пропонуємо виборчу кампанію, виборчого процесу. Ми пропонуємо трошки збільшити цей час, тим не менше все одно за дев'яносто днів, коли вже всі будуть стурбовані іншими питаннями, ніж просвіта виборів, адекватно підготувати людей буде досить важко. Тому висновок такий, безперечно, певні виклики є, певні складності будуть, однак це не настільки страшно, і якщо об'єднати зусилля, то вибори можна буде провести за новими, в новому форматі, за новими системами вже у жовтні цього року.
Я дуже дякую вам за цікаву розмову. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про реформу виборчого законодавства з експертами. Це Ольга Айвазовська, координатор виборчих і парламентських програм громадянської мережі «ОПОРА», та Олена Чебаненко, менеджер групи з реформування виборчого законодавства реанімаційного пакету реформ. Дякую вам і прощаємося з вами до наступних зустрічей.